Сьогодні ми в культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс» проводимо вже четвертий благодійний мініфест «Бомбідарій». Це фестиваль, який ми щорічно проводимо навесні. І, як і всі наші події, він благодійний. Ми збираємо донати на допомогу українському війську, конкретно сьогодні на виготовлення димових шашок для зе ес у.
Я приїхала, тому що це мій улюблений захід. Я обожнюю Бомбідарій, це вже третій, який я відвідала. От, і чекаю кінець травня саме заради цього заходу. Для мене особливі це люди, яких я можу тут зустріти, і ем, різні активності, які тут є. Тобто мені дуже подобається динаміка, тому що є ем, і чайна церемонія, яка дуже спокійна, дуже релаксуюча, і музика різноманітних стилів, і можна і поезію почути було, Ірини Башко. Тобто тут дуже багато всього.
О, як прудко й весело витанцьовують водомірки з пуголовками на мілководді твого погляду. І як наполохано розбігаються, коли я сягаю рукою по скельце, що на дні зеленіє. Виймаю з піску бурштинового, ніби із рани. Гладенько обточене світиться сонце, зачувши. Не тут йому місце, та я залишаю.
Важливо в наш час ділитися культурою, нести культуру в маси, створювати культурні заходи. Це найважливіше, найважливіше, напевно, що є зараз у нашому житті, оскільки саме культура формує нашу націю.
Дуже насичена сьогодні програма, більше десяти криворізьких брендів на ярмарку. Це і прикраси, і одяг, свічки, парфуми, смаколики і багато всього іншого. У нас велика музична програма сьогодні, окрім криворізьких гуртів наших рідних, у нас є також прекрасні гості з Києва та Олександрії.
Я бачив, як фари світили мені. Це просто гра, це просто гра, це просто гра, це просто гра. Ти взяв мою руку, але я не замлів. У перший раз, у перший раз, у перший раз, у перший раз. О, нічний патруль знаходить мене, але я біг. Холодна вода обіймає мене, найкраще, що я відчував. Може жити з челом в хаті ніяк. Винен гроші курить в хаті косяк. Давно просили його вже так не робить. Тож мені обирати, з ким жить now. Геть, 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 геть із моєї хати.
Люблю музику і в майбутньому теж хочу грати в гурті, тому прийшов надихнутися. Дуже дружня атмосфера, мені тут прям подобається, прям от, да. <laughs> Отак от все.
Багато різних інтерактивів, можна якось розважити себе за донат. У нас також сьогодні прекрасна можливість від ініціативи «Швацький рій» взяти участь у виготовленні одягу для військових, а також для людей, які отримали поранення. І просто багато прекрасних, абсолютно неймовірних, талановитих людей, які і беруть безпосередню участь, і прийшли до нас як гості. Попри те, що сьогодні така нестабільна погода, але ми разом, ми даруємо одне одному радість і, і любимо те, що робимо.
Вперше на Бомбідарії, але в Херсоні я відвідувала часто дуже велику кількість заходів, тому, оскільки культуролог. Я дуже вдячна організаторам за те, що вони створюють, за те, що молодь має змогу показати себе, проявити свої таланти якісь, за те, що вони груп-, згруповують людей навколо себе.
Секунди, і не побачимо на твоїх вустах. Не бояться. Чесно, пісня так і закінчиться. Це кінець. <laughs>